Усім привіт і здоровенькі були. Хочу показати, вчора ввечері пекла запіканку сирну. Дивіться, чудово вона вийшла. Дуже просто. Пів кіла сиру домашнього, любого, якого маєте. Цукру грам 100-150, дивіться по собі, скільки вам добре зацукрене. Манки 150 грам десь. Родзинки, сушене блубері. У мене було ще сушене манго, тут додавала. Трошки солі, чайна ложка соди. Може, грам 100 сметани. Дивіться, який вийшов пиріг. Тут була мишка рвала. Великий, надовго вистачить і на сніданок, і на роботу будемо брати. Кожний їсть скільки може, скільки хоче. Тут ввечері вже пізно пекла, то лишила його тут на столі остивати. І побігла на роботу. До речі, купила новий килим сюди. Цей світлий буде Маша забирати собі в кімнату, бо вона його купувала для своєї кімнати. Тут прийшов інший килим. Застелимо, покажемо.
У нас вночі прийшла буря. Якби був сніг, то нас би засипало снігом. А так був дощ. І дощ був такий крепкий. Пообіцяли, що будуть у нас наводнення, підтоплення. Не знаю, правда, чи є, чи нема, але дивіться, вітер був такий сильний, що <clears throat> прапор, ну, не дає мені збільшити прапор. Може, бачите, <clears throat> прапор, <clears throat> який телепається отам, пірваний на гноти. І один, і другий. Наламало краків, по дорозі валяється. Зараз будемо бачити, що робиться далі. Я лиш боялася, щоб наш підвал не заповнився водою. Тому що у нас такі там під підлогою є якийсь такий дощівка така, що йде в ґрунт вода, і вона там у нас виходить. Правда, якщо там набирається багато, то воно має змогу виходити у каналізацію, там є такий отвір. Але все рівно я боялася, що то не буде встигати все виходити і підвал наповниться. Але слава Богу, пройшло. Хто живе тут в Америці? Що у вас там робиться? Підтоплення є? У нас зараз отут перед нами буде такий ярок.
Зараз побачимо, що в ньому там робиться, якщо буде видно. Минулого разу він також був заповнений до країв, навіть розливався. Тут бувають тут такі випадки дощів, підтоплень. Не можу сказати, що буває часто, і не можу сказати, що всі потерпають від цього, але є. Ось тут цей ярок. Дорога ця веде до школи. Буду ж довго сидіти, того діда пропускати, я піду вперед. Не бачу, щоб ярок вийшов з берегів, але він повноводний, що не кажіть, води багато. Бо так било у вікна, потім ще почав йти сніг, земля, трава була вкрита снігом. Але вся ця справа закінчилася тим, що температура 14 градусів у нас і сьогодні, і того снігу, і того всього, і слід простив. Бачите, що робиться? Так що у нас тепло. Хоча це ненадовго, це тільки сьогодні. Це видно якийсь циклон такий пішов теплий, дощовий, може це якийсь десь шторм якийсь був. Бо далі знову йде прохолода, йде буде 6-7 градусів. Така. Морозів нема великих, вночі може бути мінус 2, мінус 3 і все. Сусіди наші вже приїхали з Англії, але ми з ними так і не зустрілися. То цей ковід, не хотілося їх чіпати, бо хворі. То ми на роботі, то вони на роботі. Вихідні, то ми десь, то вони десь. Ну нічого, якось треба їх зловити буде. Та й пора з ними спілкуватися, пора вчити англійську мову і вивчати з індуським акцентом. Сусіди – це дуже така, знаєте, хороша штука, мати хороших сусідів, підтримувати з ними зв'язки, тому що мало що в житті може трапитися, а сусід є сусід. Сусід – це другий раз як, не знаю, як родина. Тому єдине, що нас віддаляє, я ж кажу, це мова. Ми давно, напевно, б з ним спілкувалися, давно б, напевно, з ними і зустрічалися. Ну, але ось оця мова, оце ж наше незнання англійської мови, все зупиняє.
І мати хороших сусідів, треба ще мати щастя. Я тут читаю пости, яких люди мають сусідів, то хай Бог милує. У людей, які знімають житло, так як ми знімали у rent апартменти, це квартиру таку. Якщо ти живеш десь, ну, і ці апартменти, вони зазвичай 2-3 поверхи, можливо, і більше. У Нью-Йорку є там висотки апартменти. Якщо ти живеш і сусіди в тебе або пиячать, або курять марихуанку, то права на них не знайдеш. Тому що марихуана дозволена у багатьох штатах Америки. Вона коли була і під забороною, то курили її тихенько і продавали її тихенько. Тепер вона дозволяється, її використання, її навіть вирощування, просто не дозволяється збут. Збут – це вже незаконна стаття. А курити ніхто не забороняє. Кури скільки влізе, хоч в хаті, хоч на балконі. І от людям попалися сусіди, що курять на балконі марихуану. І курить не один, а курить там їх, не знаю, чоловік троє. Весь цей сморід. Хто знає, як пахне марихуана, знає, що це сморід ще той. Йде до них наверх. Ну і дитина в хаті мусить дихати цим, та й всі інші. Ви представляєте, яка це трагедія? І просила вона їх, і просила вона оцей менеджмент, де вони живуть у апартментах. Ніхто нічим не може допомогти. Хіба щоб менеджмент дозволив поміняти їм житло, хоча вони не дуже на це згоджуються. Це не так все просто поміняти житло. Так, я пішла на червоне світло, всі бачили. Іноді таке трапляється. Поліцейський тут щось блимає. У них якісь роботи, вони сьогодні зайняті. І зараз звертати.
З другої сторони, сусіди американці більш такі мовчазні. Пару раз вони там гостей своїх пригощали на backyard і. За цей рік, може, рази два, і нічого такого вони там не заводили. Не було ніякого, знаєте, гвалту, музики і все таке. Посиділи, розійшлися. Це також добре, що вони не якісь пияки. До нас не чіпляються, справ до нас не мають. Вони зрозуміли, що ми не розмовляємо. Що з нас хотіти, що з нас возьмеш. Ну, але з індусами добре було би зав'язати якісь стосунки. <clears throat> Хатки у всіх маленькі, як у нас. Так що, чи багаті вони, чи бідні, не знаю. Але люди, як кажуть, хочуть йти на контакт. Такі гарні подарунки вона мені дала, і мені, знаєте, якось соромно і незручно, що я до сих пір не відповіла їй на це. Зранку всі спішуть, всі біжуть, і повернути неможливо. Щось трохи викрило сидите у мене. Сподіваюся, що я пройду ще на це світло. У нас тут троє. Я думала, що негода наробить <clears throat> більше біди якоїсь. Я думала, що будуть повалені дерева. For sale будиночок де продається. Такий невеличкий з цими батареями на горі сонячними. Не на кожному будиночку є, а в них є. Важко зараз купувати хати, тому що, по-перше, ціни, по-друге, дуже високий процент mortgage. Ми вже взяли немалий процент, а тепер ще більший. Де-не-де краки, бачите, валяється, немає. Я думала, що буде гірша буря. Але за дах свій мала спокій, бо дах у нас новий, з гарантією мала спокій, що витримає. От за подвал завжди маю якийсь такий трошечки страх, щоб не підтопило, тому що помпи у нас нема. Дерево, яке тут обрубане. Роблять з дерев карикатури.
Тут майже у кожній хаті є ця водяна помпа у подвалах, тому що тут <clears throat> оці підземні води роблять біди людям. І ще один будиночок продається, ось цей маленький. А у нас, я не знаю, по якій причині помпи нема водяної, вода не качається. Ну і це вже відколи ця хата построєна. Помпу не клали. Ні в нас нема, ні в індусів і не в цих американців, тому що вона трошечки так на возвишенні і води ці підземні не дають нам <clears throat> такої, не завдають нам такої шкоди. Сподіваюся, що так і буде надалі. Ну, такий, бачите, у нас зима буде тепла і цього року. Не знаю, чи це добре, чи не добре. Для мене добре, можливо, це не добре для аграріїв, для полів, для урожаю. Ну, але нічого не зробиш. Клімат міняється, все міняється. Хоча снігом засипало ось туди на норд, на північ. Снігу там засипало багато. Нема тільки тут у нас. Ми живемо ближче на північ, ближче до океану, ближче до тепла, і у нас ось така петрушка. Так що, хто живе туди, Нью-Йорк, Upstate, Норд Нью-Джерсі, там мають мати сніг. Вчора був у мене клас, то вчителька ця моя живе Юта штат чи що? То у них, каже, там снігу. Така була вчора хурделиця. Так мело. Вона потім мені прислала фотографію дитини своєї, як вони на санчатах. То снігу там намело, дай Боже. Ну, вони там в горах якось, то у них там таке зазвичай. А у нас тут тільки так, знаєте, часами. Коли сніг є, коли нема. Коли багато, коли зовсім ніякого. Чула, в Україні там замело. Ну, що зробиш? Зима є зима. Зиму ніхто не відміняв.
От переді мною їде оцей, як він називається, люлька ця, що піднімає до гори. Лемпається. Ось такі села. Це не є місто, це є село. Село асфальтоване, як у нас колись казали, що у нас асфальтованих сел нема, а тут є. Тут нема ніде ні одної гравійної дороги, якоїсь порошної дороги, чи дороги з якимись, знаєте, ямами, гравієм, шутром та калабанями. Тут такого нема. Коли зима дуже якась така морозна, то бувають ями, морози вибивають. Потім це все латають та й роблять. Привикли ми, звичайно, до такого всього, до гарних доріг. Привикли ми до того, що в магазині можна все купити, що ти можеш собі все дозволити. Іноді стримуєш себе, щоб не накупити різних непотрібних речей. Можливо, через те, що і в дитинстві ми не можу сказати, що ми були багаті, чогось не вистачало. Тому тепер, напевно, хочеться добрати того, чого не вистачало колись. І що ти пенькаєш? Сидить цілий ряд машин, і він пенькає. Хтось спить ще зранку. І тому йдеш в магазин, і за те рука тягнеться, і за то рука тягнеться, і за тим, і за тим. А потім думаєш, а чи воно мені потрібно це все? Чи обов'язково це брати? Багато що береться, багато що відноситься. У мене Маша такий, знаєте, стоп. Мене завжди трошечки утихомирює. Мама, заспокійся, <laughs> тобі цього не треба. Ну, давай, ми з цим вирвалися. По лівий бік, тут ями ось такі. Тут можна трошечки дати газу, тому що тут дозволено 45, а ми йдемо вже всі 60. Але тут, сподіваюся, ніхто нас не... А що це тут такої нехорошої? Це всі йдуть наліво. А ми йдемо сюди. І щось дуже багато тут машин. Хо-хо-хо.
І траків багато. Йду на роботу. З дівчатами своїми я вже, так сказати, ознайомилася. Почала вона непогано брати у мене бутилочку, пляшечку з молоком маминим. Так що ми з нею домовилися, що ми будемо одне одного слухатися. І все у нас вийде. Почала вона пити цю пляшечку, і ми маємо вже спокій, що дитина не буде голодна. Якийсь день п'є з пляшечки, якийсь день обходимося без пляшечки. Ну, поки що так. Не перейшли ми <clears throat> остаточно ще нікуди. Я ж кажу, що маю щастя, що діти спокійні. Старша, звісно, вона вже така, знаєте, трохи шустра, трохи всюди її повно, треба за нею око та око. А мала <clears throat> отак нагодована, як покладеш, так буде сидіти, поки не будуть боліти її плечі. Вона сама сидить і гойдається, вона починає вже сама перевертатися. Я кладу її на підлогу, на такий, якийсь там вони мають коврик такий дитячий. І вона на тому коврику з чимось грається, гугукає. 5 місяців їй буде у кінці <clears throat> місяця, 28 числа. Ростуть діти, слухайте. Чужі діти швидко ростуть. Встигаю ще поміж них щось десь приготувати, та й сама пообідати, не забути би. Тому що з дітьми можна так загутатися, що забудеш і сама їсти, що треба. З дітьми весело, нема, знаєте, такої якоїсь депресухи, яка приходить в такі осінньо-зимові дні. З дітьми весело, нема коли нудьгувати. Особливо мала, як починає щось тобі щебетати. Ія, Ія, вона мені каже, Ія, Ія. <laughs> Не може казати Іра, Ри. Ще ні. Вона Ія, Ія.
Так що Новий рік почався і побіг. Дні минають один за одним, один за одним. Час ніхто не зупинить. Час невблаганний. Тому треба, знаєте, цей час використовувати з якоюсь користю для себе, з якимось приємними такими наслідками. Тому що він все рівно минає цей час. Чи ти будеш нудьгувати, чи ти будеш плакати, чи ти будеш веселитися, він все рівно минає. Через депресію, нудьгу і все інше легше нікому не стає. Треба цей час якось знаходити щось приємне. Ну, тут поламало також трохи дерев. Тому стараємося з кимось зустрічатися, тому стараємося себе балувати, можливо, якимись дрібничками, покупками, можливо, якимись їдами такими, знаєте, які не купляються кожний день. Тому що живемо один раз. Скільки того життя? Звичайно, не всім зараз це вдається, але будемо сподіватися, що все скоро закінчиться і всіх настане життя краще, всім буде жити веселіше, радісніше. Головне, бережіть себе і будьте здорові. Всім всього найкращого, всім спокою, мира і добра. Bye-bye.